Вітаю на каналі, лекція номер двадцять три, німецька початкова. Сьогодні ми поговоримо про орієнтацію в часі. Мається на увазі якраз годинник. Е, also gehen wir weiter. Lesen Nummer dreiundzwanzig. Äh, sagen Sie mir bitte Zeit. Скажіть мені, будь ласка, час. Звичайно, що вам треба сказати bitte Verzeihung е, або entschuldigen Sie bitte. Е, І тоді вже фраза вже залежить від вашого бажання. Ви можете сказати е, sagen Sie Zeit bitte, sagen Sie Zeit bitte. О, meine Batterie kaputt geht. Ну, телефон розрядився. Не зрозуміють, що у вас там, от у вас телефон розрядився, треба знати час, вам треба спитатися час там, чи в когось десь на фірмі. От. Така річ ще триває, розумієте? Так, щоб ви зрозуміли, що мова спрощується, бо кажуть, що е, людина спочатку була дикарем, гукала, бекала, мекала, а потім почала чим раз тим краще розмовляти. Я е, дослідив е, історію появи годинника і взяв нашу, наприклад, Західну Україну, то я зрозумів одну річ, що колись, коли ви хотіли спитатися, котра година, вам треба було, там була купа ритуалів в тій мові. Ви мали підійти, е, ясно вельможний пане, перепрошую пана, будь ласка, е, чи можу пана щось запитати? Так, будь ласка. Е, як пан зволіє, ясно вельможний, прошу сказати мені, ясно вельможного пана, е, котра година, так? Або чи прошу пані, там вже котрі вже знайомі між собою, дуже близькі, е, як сі пані чує, е, ну, і дякую, добре. Е, перепрошую, забув вдома годинник або не накрутив. Е, про, ну, скажіть, будь ласка, годину. Так? Тепер що ми побачимо? Ви без мови куди-небудь заїжджаєте на будь-який вокзал і, і він вам тик. Все. І ні одного слова не треба. Мова спрощується. Also gehen wir.
Е, Sagen Sie bitte. Тому я вам е, всі оці якраз речі, чому я вам то все говорив, ніколи нічого просто так не говорю. Я вам говорю для того, щоб ви зрозуміли, е, як користуватися тими мовами, ну, тими реченнями. Ну, бо е, залежить хто. Якщо ви прийшли до інтелігента, він буде там з себе витискати майже ціле речення. Але переважно е, е, то, що я чув, то Zeit bitte, е, sagen Sie Zeit, е, sagen Sie mir bitte Zeit, то вже, ну, то ж таке, хтось вас не зрозумів, так? Бо, е, дивіться ще раз, людина йде по дорозі, у неї е, свій нахил, що-небудь, це стосується любого питання, не обов'язково часу. Ви щось хочете запитатися, там у вас є шеф чи шефова, чи хто-небудь, ви хочете щось запитатися. У неї в думках, мозги, м, перепрошую, налаштовані на то, то її питання, і вона собі там в голові над тим працює, в неї на все нема часу. Чи в нього? В нього, перепрошую. Так? І, і ви м, скажете, але ніхто того не почує. Може таке бути, що людина перший раз там, чи навіть другий раз не почує, так? А тим більше ще е, з акцентом, ще з якимось, ну і ще з настроєм. Ну. Тому ви можете вчути таке питання е, у, в будь-яких розмовах: was bitte? Або wiederholen Sie bitte. Ну, німець не буде, ви маєте ліпше казати wiederholen Sie bitte, попросити, бо німець то не буде, він скаже was bitte. Він може просто піти геть, сказати was bitte. О. Ну, е, оце от, ну, sagen Sie Zeit, was bitte, е, е, sagen Sie Zeit. Не треба там цілу, sagen Sie mir bitte Zeit, знову, entschuldigen Sie mir bitte, вже того, як ви вже перше речення вліпили ціле, він сказав was bitte, то тільки що ви, е, просто скажіть sagen Sie Zeit bitte. Ну, ну навіть, е, ну, вже буде для, для вас якби набагато культурніше е, та ваша вимова, чи ваша поведінка, чи де-небудь, ви вже будете розумітися, ну бо для людей це от якраз е, найбільше є тут, е, і в сумі тут йде, йде мова, е, хто вже навчився рахувати, йде мова про чотири-п'ять е, прислівників, так?
Ну, дивіться, е, wie spät е, ist es bitte? О, ще одна фраза. Wie spät ist es bitte? Wie spät ist es bitte? Ну там вже хто як, де ви чуєте, spät, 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 е, хто, хто, залежить де яка вимова, так? Ага, він тоді може вам відповісти ach so, ach so, jawohl, так, хтось щось задумався, от це вже навіть не стосується зараз вже більше часу, але стосується любої розмови, ви там щось з ним говорите, він собі там щось задумався, і ви знову його перепитуєте там, чи її, і, і, і відповідь така: ach so, jawohl, gut, ага, так, добре, добре, бо jawohl, е, так якби е, і, і так е, добре, jawohl це так добре, так, дослівно е, означає, а, а gut це просто добре. Ну, це jawohl, е, більше того, е, ну, військових таких е, тематах, чи міліція, чи, чи поліція, чи, чи щось, то, то вони там ці слова пожарна, там, чи хто там, це оті слова на границі, там, де перевіряють, у, у них там це jawohl. Більше так ви зустрінете. Далі, е, що вам треба запам'ятати? Є е, в годинниковому часі є такий самий рахунок, і вам е, треба просто вміти рахувати те, що я вам порахував у минулих лекціях. Здається мені, що я до шістдесяти дійшов. О, о, ну, далі там вже, ну, там вже і, і нема, що там, е, ну, чи до п'ятдесяти, а там п'ятдесят один, шістдесят два, сімдесят три, вісімдесят чотири і дев'яносто п'ять, там дорахував вам до ста. Так, так, такі лекції були. О. І ви вже тоді е, бачите, ну, ну, вмієте рахувати, і вам треба тільки запам'ятати е, оцих е, дві речі. Vor bis. fünfzehn Minuten vor zwölf або bis zwölf. Ну, це м, то і то, е, це, м, це bis morgen, мож, можете сказати. Е, і тут ви не скажете vor morgen. А bis morgen, bis morgen, е, ja gut, bis morgen, так? Bis morgen, до завтра, bis morgen. То, то ви, напевно, чули, хто в Німеччині був не раз. Але оце от е, fünfzehn Minuten bis zwölf.
Ну, це bis або vor zwölf, це е, е, до, за, тобто за двадцять там чи за п'ятнадцять хвилин. І що вам головне знати? Бо вам там не треба аж так е, ви- е, старатися там е, двадцять дев'ять минут, двадцять минути там. Т- Тоді зразу кажіть halb. І все, а там вже там fünfundzwanzig Minuten, zwanzig Minuten, е, е, fünfzehn Minuten, е, zehn Minuten, fünf Minuten. І вже в кінці там, е, в кінці там е, е, а, а, ein Minute е, nach, а, або ein Minute zu. Ну, nach це по, а zu це е, або bis, о, ще маємо е, bis, е, vor і zu. Бо то теж zu це є до, е, щоб ви зрозуміли. І тут, е, ну, бі, ви маєте розуміти, ну, як то сказати, м, старатися почути, е, хто як говорить. Але вже коли маєте слово nach, ну, я не знаю, як українець може такого слова не зрозуміти. Розумієте, навіть, е, е, ну, це вже, як ви чуєте nach zwölf, то, ну, я, я, ну, наприклад, перший раз, як почув nach zwölf, я, я зразу зрозумів, що, що, що то <laughs> після. Ну, так я думаю, що тут цей. А bis, bis zum чи, чи vor, е, zum я вам не написав. Не знаю, десь тут акуратно вам допишу. Може бути zu, а може бути zum. То собі допишіть, як хочете, щоб, ну. Zum zwölf. Ну. Ну, це я вже так. Добре. І, і, і ви оці речі вивчили. Е, bis, vor, zum, значить, е, zehn, fünf Minuten, zehn Minuten, е, е, fünfzehn Minuten, zwanzig Minuten, fünfundzwanzig Minuten. А там вже маєте е, genau halb. Половина. Там, як у вас там е, двадцять дев'ять по, е, чи за двадцять дев'ять, то genau halb. Вже, вже не треба казати, як вже там двадцять, ну, е, genau, то треба казати оце от не більше як двадцять дев'ять по і за двадцять дев'ять. А halb е, тут вже там двадцять сім по, е, за двадцять сім, за двадцять вісім, то ще halb.
Розумієте, це ще половинка. Ну, ви самі на здоровий розсудок маєте зрозуміти. Хто хоче, то може, наприклад, я то ще говорив, говорив, тому що казав скільки секундів тим, ну, мав добрий годинник, і я ще казав, говорив, говорив, тому о, двадцять секунди. Чи п'ятнадцять секунди. Ну, розумієте? Ну, але вам того, як, як вам сказати? Ви головне, аби це запам'ятали, для вас по-простому. Тому я вам вибрав саме найпростіші речі. Це, як би то сказав, у часі то є mater lectionis. Розумієте? Бо можна то, то е, вам такими реченнями побудувати, що ви, е, ну, як я казав, kann man kaputt geht, ні? Розумієте, може людина піти капут. Добре. Вас bitte питається так, що, будь ласка, wie spät ist es bitte? Так, я, яка, е, яка година ще раз? Ach so. А, ну так. Е, jawohl, gut. Е, та, ну так, добре. Ну. То, це вам мають відповісти, або ви комусь відповідаєте. Jawohl, gut. Kommen, kommen Sie zu uns äh, morgen? Ja, natürlich. No, jawohl, gut. Bis morgen. Dann. Dann bis morgen, до завтра. І так далі, ну. Bis übermorgen, е, ну. Ну, bis gestern, то, то ви не скажете, я думаю, ну, бо ви не скажете, що до вчора. Маю надію. <laughs> Хтось, ну, може і сказати і таке, якщо перепутає людина, то що зробити? Es ist zwanzig Minuten nach zehn. Е, от тепер вже друга річ. Es ist zwanzig, zwanzig Minuten nach zehn. То було vor bis zum. О, тут я написав vor bis zum. Е, а це вже е, nach. Після. І то в годині тільки, бо ви можете сказати, ich gehe nach Stadt heute, і, і, і тут ви не скажете, я йду по місту, після міста нині. Ну тут це стосується, nach, оцей nach стосується в даному моменті тільки часу, так? Ну і не того, що ви дехто подумав, так? Що на, на, Так, далі. Genau halb sechs. Е, А, чекайте, тут, тут я вам сказав, es ist zwanzig Minuten nach zehn. Е, Es ist fünf Minuten, äh, Minuten nach zehn. Es ist zehn Minuten nach zehn. Es ist äh, äh, fünfzehn Minuten nach zehn. Es ist äh, zwanzig Minuten nach zehn. Es ist zwei, äh, fünfundzwanzig, перепрошую, fünfundzwanzig Minuten nach zehn. Далі вже, е, ну, після двадцять сьомої, після двадцять шостої минути, бо там вже де fünfundzwanzig, е, ота одна минута, то ви вже там в орієнтації ще кажете двадцять п'ять, так, плюс-мінус. А вже далі, там вже де двадцять сім, двадцять вісім, чи за двадцять вісім до двадцять сім, вже там, е, ну, то кажете halb, halb. Halb acht, пів восьма, halb е, е, neun, halb zehn, е, пів дев'ята, пів десята, halb elf, halb zwölf, е, пів одинадцята, пів дванадцята. Ну, і, і так далі. Ну, там dreizehn, vierzehn, то все, що як рахувати, я вчив, там просто додаєте слово Uhr, все, більше вам нічого. Uhr, Uhr я вам, а, а от, Uhr, годинка. Будь ласка. Далі. Genau halb sechs. Точно е, пів шостої. Можете сказати Punkt halb sechs. Це вже коли воно у самій половині. Цик, пару секунд туди-сюди. Далі. нуль нуль. Оце от двадцять четверта година, та, що не існує, тої двадцять четвертої години. Вона існує як нуль нуль. нуль нуль. Mitternacht. Mitternacht. Ну, там домовляйся з кимось там на північ рівно, десь там біля якогось дзигарка е, зустрітися там, чи, чи якогось там ка- кафе, чи що там десь там вечором. Ну то zu Mitternacht, zu Mitternacht. То ви маєте знати, що це Mitternacht, е, пояснюю, що таке Mitternacht у німецькому розумінні, щоб ви зрозуміли. То не, отут якраз е, не є обов'язково е, рівно нуль нуль. Mitternacht – це вже, будемо так казати, від halb, е, е, halb zwölf, там уночі від пів дванадцятої до е, там же zero, е, zero nach, е, ну, двадцять Minuten nach.
Nach Mitternacht. Ну, ну, то, що ще нема до першої години, щоб ви зрозуміли. Отже, е, ну я е, в такі часи в Німеччині нікуди не ходив, але ну, інакше воно, хіба ви десь щось інакше вчуєте, користуєтеся тим, що, звичайно, що кожен німець е, е, знає, ну, я то там пару слів з дому знав для себе, я просто вивчив ту мову для себе, так як я знаю, так передаю. Я не роблю з вас, не стараюся зробити з вас докторів наук е, в німецькій мові, але ви, вимову вам дам німецьку. Ну. Genau zwölf Uhr. Genau zwölf Uhr. Е, пункт дванадцята година, так? Далі що ми маємо? Genau е, zehn Uhr, acht Uhr, neun Uhr, е, вісім, восьма, дев'ята е, година, десята, ну, оце от тут просто цифру вкладаєте, говорите і по справі. Далі ще є пункт neun Uhr. І оце, е, от тут е, пункт. Пункт. Якщо ви скажете Punkt halb, оце вже стосується рівно минути. Пункт. Тому що о, о, оце, оце от слово пункт, то якщо вам хтось сказав пункт, то він вже, е, бо genau, ну то точно там плюс-мінус, там ну, минута дві-три. А от хто вже такий, хто говорить пункт, це вже все, людина вже зазначила, що ви маєте бути рівно точка в точку, бо саме слово пункт означає, ну, це місце перебування або точка. Так воно перекладається. Місце перебування, точка, так? Е, далі. Also gut, also gut, also gut. Дуже відома фраза для німців, дуже популярна фраза. Е, кожен раз вони питаються wie geht, wie geht es Ihnen? Е, я вам, мені здається, писав. Якщо не писав, то нагадайте, я вам напишу. Е, ну я gut. Nicht so, nicht, nicht so schlecht, не так зле. Вони люблять так казати. Nicht so schlecht. Nicht so gut, aber nicht so schlecht. Не за добре, але не так зле. Добре, also gut. Morgen um sieben. Also gut. Е, можете сказати, also gut, bis morgen. Also gut, bis morgen um sieben. Um sieben, bis morgen um sieben. Ви можете сказати, bis morgen um äh, acht, е, там, sechs, acht, там хто залежить в якій годині, чи там fünf, чи, ну, ну, у п'ятій годині рано, то я не знаю, ну, може хтось є і такий. Ну.
Ja, das stimmt. І от ще одна дуже популярна фраза. Е, е, stimmt. С Т І М М Т. Два. Тут може не видно, я вам через то і кажу, щоб ви е, собі там запам'ятали. Ja, stimmt. Е, stimmt – це от майже то саме, що Punkt в німецькій мові. Ну, ja, stimmt. Punkt, Punkt zwölf. Ja, stimmt. Ja, gut. О, бачите? І оце stimmt, е, ну, воно як то штимує, як то моя тітка казала Марія е, з Мунстра. Там, де вроді Горбачова жінка приїжджала, там в Мунстрі пам'ятник Мартіну Лютеру є. Він стоїть там з такими палицею великою і вівців ціла купа. Ну, бо він перевів Біблію на німецьку мову, займався за свого життя. І він сказав, що це якраз через то в нас на українській мові Біблія є, щоб ви знали. Тому що доти була латина, і людям, хто не знав латини, то просто був повний ідіот у богослужінні. Приходив і ніхто не знав, що хто куди молиться. Розумієте? І, і оце якраз Лютер перевів, перевів на, на німецьку мову і сказав, кожна е, людина має право читати Євангеліє на рідній мові. Ну, от відтам і пішло. Були переклади старші, ну, то таке в одному, в двох екземплярах. І хто їх видів? То Пересопницьке Євангеліє. Ну хто, хто, хто? То той, що там руку кладе, і там е- розказує, як він буде Конституцію на паузу класти. Ну. От, от, вона йому там потрібна, та Євангеліє. Що він собі кари збирає на, на гріх. Господи, прости мені грішному. Also gut. Nochmal. Sagen Sie mir bitte Zeit. Скажіть мені, будь ласка, час. Sagen Sie Zeit, bitte. Е, скажіть час, будь ласка. Zeit bitte. Е, прошу час. Was bitte? Was bitte? Е, що прошу? Е, Zeit bitte. Wie spät ist jetzt? Wie spät ist das jetzt, можна сказати. Ist das, das, тут во просто das, е, середній рід. Вкладаємо, ну, артикль. Ist das jetzt? Ach so, jawohl. Е, ну так, е, добре, е, gut. Ach so, jawohl, gut. Е, бачите, м, у них то, то німці дуже люблять підтверджувати свої слова. Е, е, ну так, ну так, так, і то всі такі е, Це е, характер німецької мови, щоб ви знали. Німецька мова, вона дуже сильно, е, колись вам кавалочок вірша прочитає Фауста Гьоте. Е, і вне, вона дуже сильно наголослива, така ударлива, така і сварлива, така тверда мова. Ну, і не, нею культурно, по факту, культурно говорити, акуратно навчилися тільки австріяки, тому вони більше м'якші по натурі. Австрія. Мова та сама, але чуть м'якша. Хто в Австрії, той зрозуміє, про що я говорю. У них там то-то, як би сказав, nicht, е, е, ich weiß nicht, то вони би сказали, а, Dunkel Deutschland kommt. Ну, там, ich weiß nicht, weiß ich nicht. Ну, розумієте? От. Тут, тут, тут велика річ, бо австріяки це є імперія, як би там не було, і це правильна імперія була. Повірте. Ну, ніколи багато керували Західною Україною е, імперій, багато. Але, як казав мій дід, каже, е, і, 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 дід мій вісімсот дев'яносто четвертого року, так? Він казав так, е, татові, що, що його там ще пра-пра-прадід, там якийсь е, Якоб Якобович, там Якоб Янович, е, і, і ще Ян якийсь там, то вони всі казали, ніколи не буде ліпших часів, як за Австрії. І от дивіться, коли став ліпший час для Західної України? Ну подумайте, коли? Оце, оце во тридцять років, що ми профукали. Ну, jawohl, gehen wir weiter. Äh, ach so, jawohl, gut. Ну так, добре. fünfzehn Minuten vor äh, або bis zwölf. п'ятнадцять минут чи zehn Minuten, zehn Minuten, äh, äh, acht Minuten, як вже хочете, sieben Minuten, sechs Minuten, vier Minuten, zwei Minuten. Ну, це вже а eins Minuten, ну я вже не знаю, на що тут вже навіть говорити, так? eins Minute bis, bis, або eins Minute nach. Ну, wieso? Kann man sagen. Можна сказати, так. Es ist zwanzig Minuten nach zehn. Це двадцять минут по. А, або далі. zwanzig Minuten, zehn Minuten, fünfzehn Minuten, але пам'ятайте, що nach. Це я вже вам наголосив купа раз. Оце от саме найголовніше з цілої лекції vor, bis, nach і zum. Отут, що я вам тут, той ЦУМ, центральний магазин універсальний. Щоб ви собі прив'язку мали.
Дальше. Genau halb. Genau halb. Е, фраза така, ja genau. Так точно, ja genau. Е, ну я jawohl, ja genau. Ja natürlich. Це я вже вам казав, natürlich. Е, о, то це якраз е, до того ви собі це можете запам'ятати. Далі. нуль нуль Mitternacht. Е, ну, північ. Genau zwölf. Рівно е, дванадцята. Genau zwölf Uhr. Рівно дванадцята година. Punkt neun Uhr. Е, рівно, це теж пункт треба вивчити. Обов'язково. Ну, попробуйте, постарайтеся. Я розумію, в кожній лекції я менше тридцять-сорок слів не викидаю, а ще з двадцять-тридцять е, скажу з боку. Е, ну, якщо ви лекцію не вивчили, я вам не здивуюся, якщо ви працюєте на роботі і ще маєте там купа всіляких клопотів і, і тут цей. Ну, але запишіть собі, постарайтеся раз, другий, третій. Як хочете, ви- хто хоче, той вивчить, так? Добре. Е, Усім дякую, прошу підписатися. Зараз ми проходимо е, в даному етапі послання до римлян. М, Вже, напевно, від завтра я, бо сьогодні я і так е, змучений і вночі то відео пишу, тому що я е, на господарстві сам і, ну, подумайте собі, три тисячі квадратних метрів подвір'я зварити, попрати і так далі. Ну, це так, щоб ви розуміли для життя, що я ще е, стараюся для вас. Хочу, щоб ви то зрозуміли, для того, щоб ви то цінили і, і щоб ви щось мали з того користь. Ну, розумієте, бо ті люди, наприклад, як я вас навіть не знаю, то я, ну, я вам стараюся, щоб ви, ну, мали, ну, маю надію, що у вас є якийсь талант до того, і ви то вивчите. То не обов'язково таких величезних талантів, так? Ну, я думаю, що Бог вам поможе при бажанні. Моліться за мир, е, діло йде туди. Я думаю, що діло йде до миру. Всього найкращого вам. Дякую, кланяюся.